Ти вмикаєш цей подкаст не тому, що хочеш качати прес, а тому, що просто хочеш дожити до вечора і не розвалитись дорогою. Якщо твоє «я не можу» звучить частіше, ніж звук будильника, цей випуск для тебе. Я не буду змушувати тренуватись через «не хочу». Ми поговоримо про легкий старт, не знецінюючи себе. Це 3% форми. І тут ми не ганяємось за ідеалом, ми просто хочемо трохи себе повернути. Ти не ледача. Просто твоя нервова система перевантажена. Це не твоя слабкість. Це твій сигнал до м'якого старту. Нейрофізіологи говорять про так звану decision fatigue – втому прийняття рішень, коли наш мозок отримає надто багато вибору, сигнал робити щось нове блокується. Щоденні стреси, багатозадачність, навіть постійне материнське напіввуха – це фонове навантаження на нервову систему. Тому ти не лінива, ти виснажена. З мого досвіду останнього перевантаження – це після початку повномасштабного вторгнення, коли довелося втратити будинок, роботу, сім'ю, місце проживання, своє життя. Коли тікаєш від війни, з торбинкою в руці, від обстрілів. Цілий рік я сама просто лежала на підлозі, не хотіла навіть рухатися. Потім почала з малого. Купила так званий свій щасливий принтований коврик і почала одну вправу, одну хвилину. Це не було героїзмом, але це було початком, початком повернення до себе. У мене немає сил навіть почати. Сила з'являється в дії. Почни з 5 хвилин, але чесно. Якщо ти сьогодні нічого не зробиш, це теж дія. Але якщо ти зробиш щось, хоча б один рух, це теж ті ж самі 3%. Дякую, що ти тут. Пам'ятай, тіло не просить героїзму, воно просить уваги. До зустрічі у наступному епізоді і не забувай, дія без ідеалу все одно дія.